Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна, і сьогодні я до вас з загальним розкладом для всіх, не по варіантах. Цілеспрямовано витягла карту на оракулі відьми. Захотілося якесь на таку відьомську тематику задати відео. Варіант буде один для всіх. Починаєте слухати, якщо ну геть вам не резонує, ну значить не ваше. Але як показує практика, більшості резонує, більшості підходить, більшості моє. І оракул дав карту захисного каменю, захисту, і тут піде мова про те, від чого, від кого вам зараз треба захиститися і в який спосіб. Задумалась спочатку, чи не зробити мені ритуал, але потім вирішила все ж не робити поки що, тому що раптом у вас там якийсь негатив, негатив, а я захистом його запакую, заблокую, і ви його і зняти потім не зможете. Бо взагалі-то в нормі робиться спочатку чистка, а потім захист від того, що зняли в процесі чистки, да? В такому порядку. Тому, а для чистки вже запізно, вже молодик. І все ж таки я витягувала карту з запитом саме на розкладання, а не на ритуал, тому отак. Тому будемо продивлятись. В негативі по цій карті йде якраз цю паличку свою. А в негативі по цій карті якраз іде е, сам факт, що треба від чогось захищати, що трохи ви не захищені тут перед кимось, перед чимось. Чи то є якийсь конкретний ворог-вороги, які нападають, чи то ну, щось, коротше, вас пробиває, ослаблює, тягне щось там з вас. От, і треба, треба захищатись. Другий момент, захист по цій карті має бути не обов'язково магічний. Він може бути родовий, може просто до янголів треба звертатись. Тобто дуже часто, якщо нас захищають якісь конкретні сутності, янголи, божества, рід, ем, то вони захищають краще, коли ти звертаєшся, ти просиш. І без запиту самі по собі вони можуть тут не, не робити нічого. Да? І треба від вас запит, щоб ви просили вас захистити або вашу дитину, або вашу справу, бізнес і так далі. Ну, ми будемо зараз дивитися, що тут. От, тому, відповідно, ми будемо відштовхуватись від того, від чого вам там треба захищатись. Що вам загрожує, якби, да, від чого вам потрібно захист. Також тут може по цій карті програтись необхідність просто амулет завести, камінь якийсь конкретний, тут камінь, тут може тема і амулету оберігу бути. Ну, будемо дивитись. Дивитись будемо на відьомському такому таро Happy Halloween Tarot. Є на нього огляд вже, є на ньому вже попереднє ворожіння, кому цікаво. Огляди я викладаю на своєму основному каналі Tarot еф ем. Посилання є в описі до відео. Ну, поїхали. Що вам загрожує, від чого треба захищатись? Помірність.
Е, ага, я зрозуміла. Е, тут ви вразливі в тому плані, що ви вбираєте в себе щось інше з інших людей. Тут однозначно мене дивляться емпати. Причому емпати, я десь в якихось відео вже це казала. Емпати не в тому контексті, не в психологічному, що ви там вмієте поспівчувати, да? Ну це, звісно, теж. А емпати – це ж як екстрасенсорна здібність, емпатія. І емпати, вони переймають емоції, болі, енергію, енергетику людей навколо. От ви потрапляєте в токсичну компанію, і одразу ця токсичність, токсичний яд одразу у вас легко потрапляє, решітки ніякої нема. І переймаєте по вісімці жезлів через спілкування, взаємодію, переписки, десь в коментарях, десь з кимось в інтернеті поспілкувались, хлоп і перейняли. Ви от язиками, вибачте, зачепились десь в коментарях з неприємною людиною, щось там з нею сперечаєтесь, щось там їй відповідаєте, і ви оцей її токсичний яд, оце її гівно, вибачте, негатив з цієї людини, легко вбираєте і приймаєте в себе. І це вам дуже шкодить. Вам треба від цього захищатись. Щось має бути, якийсь от захист, чи то предмет, чи то щось, прям, який буде одразу спрацьовувати як щит, як решітка, і фільтрувати все, що ви переймаєте як емпат в своє поле. Добре, що це може бути? Що вас тут може на постійній основі захищати? Так, королева кубків, щось тут про емоції. Тут, до речі, да, у вас воно прямим ходом потрапляє, коли, ну, через емоції, ви, якщо ви емоційно реагуєте, тобто тут взагалі-то в ідеалі свої емоційні реакції треба міняти, працювати. От знайти собі таку лазейку, коли тебе це емоційно не чіпляє. Я, наприклад, взяла собі за правило, <laughs> буквально якесь відео сьогодні знімала, про це казала. Якщо мені пишуть, наприклад, щось неприємне, а в мене багато соцмереж, мені багато пишуть різного, да? Я частіше за все зараз просто блокую. Не відповідаю, не розбираюсь, нічого. Рідкий випадок, що відповідаю. Просто одразу блокую цього коментатора і все. І розмова припиняється, не розпочавшись. І це мене захищає від того, от блокую, поки я не почала реагувати емоційно. А якщо я зачеплюся і почну розмовляти слово за слово, то я почну, так чи інакше, я почну емоційно реагувати. І тоді ці процеси і запускаються. Да? Тобто не доводьте себе теж до емоційних реакцій на людей, які, ну, взагалі не важливі для вас. І те, що вони кажуть, воно нічого для вас не вирішує, да? А тільки зато чіпляє емоці... емоційно. І, коротше, тут, тут, тут щось кажуть вам про ваші емоційні реакції. А що може підсилити захист цих ваших емоцій, емоційних реакцій? Суд. Слухайте, ну конкретно кажуть, родова сила.
Якось більше якоритись на своєму родоводі, на поколіннях, пращурах, які за вами стоять. Може, до пращурів звертатись. Ну, до речі, можливо. От якось так. Але в першу чергу не втягуйтесь емоційно. Якось, да, от, може прям подумки звертатись до рода, або зробити якесь підношення роду, вечерю накрити, запалити свічку, зробити підношення і попросити вас захищати від тих, хто вашу емпатію жере, ну, коротше, на шкоду вам, да, щоб ви свою емпатію спрямовували, знайшли для неї конструктивне русло, де ви будете користь світові приносити і не будете страждати, шкоду отримувати. Можете попросити рід відвести від вас максимально таких людей, які просто перекладають на вас свій бруд, да, висмоктуючи з вас чисту вашу світлу енергію. Щось таке. Ну, по суду, да, це більше рід. Тут є навіть конкретні мертві, які за вами стоять. Покійні члени родоводу. І вам треба подумки переключатись і просити їх захисту в ментальному полі, щось таке. А, а яку шкоду вам це приносить, скажіть нам конкретніше? Е, ну, да, якраз от ви втрачаєте це, як висмоктує з вас енергію. Воно формується як утечка така. Е, е, як це буде українською, забула. Ну, витік такий енергетичний. І залишається вам мінімум енергії життєвих сил. Це погано. Витягує життєві сили з вас. У що це може вилитись? Ну, в аморфне таке існування, коли ви на пасиві на якомусь. А можете ой, запалювати, якщо вам залишиться <laughs> ця життєва сила, ця енергія. Добре. І от знову ж таки хотіла ще уточнити, який захист треба будувати. Ну, от такий багатошаровий, тут має бути в комплексі, тут по щелчку пальців не поставиться він, не знаю, ритуально. Ні, тут все в комплексі, от і показують, да, що це е, багатошарова і робота над собою, і якісь, якісь практики, техніки, і десь когось закликати. І... Але ваш род за вами серйозно стоїть, бо ви є носієм серйозного тут потенціалу, який можете реалізовувати, гарного потенціалу, конструктивного, такий, який на благо буде працювати вам, людям навколо. І... Але за рахунок своєї добросердечності з вас витягують всякі негарні люди, витягують життєві сили, які вам потрібно спрямовувати на інше. І тут кажуть, ну, тут якби раз воно не вирішиться, тут треба переналаштовуватись, вчитись інакше реагувати, вчитись не звертати увагу на зайве те, що вам не треба триста років.
Е, не знаю, навіть якийсь неприємний пост десь побачили, не коментуйте, гортайте собі далі, натисніть кнопку «Більше мені таке не показувати». Е, от старайтеся і самі теж увагу куди не треба не спрямовувати. Старайтесь міняти свої реакції. Тут оця лазейка до вас, щоб висмоктати з вас чудову цю енергію і ще й бруду у вас напхати. А лазейка – ваші емоції, те, що вас емоційно чіпляє, зачіпає. От коли ловите себе на тому, що десь щось зовні, в менталі, в інфополі вас емоційно чіпляє. Все, зупиніться і не лізьте туди. Тільки нашкодите собі і добровільно віддасте свою енергію. Не подобається, не дивіться на це. Гортайте далі, да? Типу такого. Тобто тут показують, що тут з наскоку ця проблема не вирішується. І оце така ваша слаба сама сторона, де ви не захищені, вразливі і втрачаєте, втрачаєте життєві сили. Що ви отримаєте натомість, от переставши витрачатись сюди? О, о, маг! Зможете більше, як? Реалізувати себе буквально і більше отримати відповідно. Тобто оцю енергію, яка у вас зливається на людей, що вас розкачали емоційно, підвампірили, да, простими словами, ще й бруд свій переклали, негатив на вас. І от ця енергія може працювати на вас, приносити вам успіхи, перемоги якісь, реалізацію. Тобто, якщо ви, ну, наприклад, наприклад, приклад наведу, а тут, звісно, ситуації будуть самі різні. Якщо ви, наприклад, езотерик і ви схильні комусь щось покоментувати, подискутувати там десь, взагалі перестаньте дивитися інших і займіться своїм. Заведіть собі ще один канал якийсь, сторінку. І от там і висказуйтесь, і робіть, що хочете, але це буде вже ваше, і воно вже буде працювати на вас, звертати увагу на вас, приводити якихось людей до вас, однодумців і так далі. От. Це має піти на вашу реалізацію, на ваш успіх, а не на те, що просто ви віддаєте іншим, нічого взамін не, не отримуєте. І рот тут вийшов, даже, ну, даже, навіть не стільки в контексті, що ми готові тебе захищати, ну вони готові, а більше в контексті, щоб вам вправити голову, повиховувати вас зараз трохи і сказати, ну, ти не на те витрачаєшся. І е, як ми тебе тут захистимо, якщо ти добровільно йдеш, емоціонуєш, віддаєш. Але насправді тут же ж камінь, я вам все ж таки пораджу якийсь камінь мати, якщо вже емоційна реакція пішла негативна, і ви вже відчуваєте, що вас вже втягнуло, да, то гарно мати якийсь такий камінь, щоб він на себе брав цей негатив замість вас, і щоб він вас гармонізував. Мені в цьому плані подобається дуже лабрадорит. Лабрадор, темний місячний камінь. Він, по-перше, психічно стабілізує от нервову систему, невроз. От у мене один такий. Він, бачите, такий. Ну, точніше, у мене не один, але вже шукати не буду. Ай, не наводиться. О, о, бачите? От він якраз психічну енергію гармонізує, стабілізує, і оскільки це темний камінь, негатив теж може в себе вбирати. От такий ще в мене є.
Або будь-який чорний камінь, онікс, тут ще й тема роду, обсидіан чорний у нас дуже родовий камінь. Ой, ну коротше, будь-який оцей димчатий кварц, ой, ну багато їх. Він має бути темним або чорним, от такі підійдуть, які я назвала, або може якісь інші. От. І ви от в момент, коли вас розкачали емоційно, можете просто взяти в руки цей камінь, сісти з ним, поговорити, подумки до нього звернутися, і він там і зайвий негатив з вас зніме і захистить. Кам-, камінь тут не даремно, бо камні, в принципі, дуже добрі, гарні захисники. Особливо, коли ми їх про це просимо і таку команду задаємо. І запитаю ще, навіщо вам ця інформація прямо зараз, бо все приходить в потрібний момент. Ну, бо зараз є від чого захищатись, бо є нападки періодично, то тут, то там. Але ви сильніші за них все одно, ви сильніші. І вас навіть якщо піджирають, ви швидко відновлюєтесь, швидко стаєте знов на ноги і далі поскакали, як добра лошадка. І мені тут колода над дном тільки що підказала, тут життєвої сили на двох і енергії, або магічної сили. На двох, як ніби на двох людей дали. Не знаю, що це означає. Якщо для, для когось щось означає, то скажіть. На двох прям дали потенціал, ресурс. Чому на двох? Ой, чому на двох? Чому мені це пішло? А, щось тут про найближчих кровних родичів. Або дитина вашої стосується, або брат-сестра, в когось і близнюки. Щось таке родинна якась тема, сімейна. Ладно. А, з чого тут почати прямо зараз? Щось про кут зору, про погляди ваші, як ви на що дивитесь. А, ну тут ще кажуть, вам буде легше, якщо ви приймете те, що люди реально різні. В одного такий кут зору з його позиції, місцезнаходження, у вас такий. І як? Ситуація і щось може виглядати з вашої точки так, а з точки там іншої людини геть інакше, а істина десь посередині. Коротше, тут ще й вам хочуть донести, що нема такого вірно, невірно, однозначно правильно, однозначно неправильно, і в будь-якій суперечці кожний по-своєму прав. І долю е, істини теж несе. І е, якщо ви приймете, що все різне, все в залежності від ситуації, все от, в принципі, таке різне, різноманітне, вас і складніше буде емоційно розкачати, бо ви будете, будете відкриті до, більш відкриті до різноманітності цього світу. От щось таке вам тут ще корисне кажуть. Якось постаратися дивитись на все і на всіх, і на будь-яку інформацію, на будь-які випади навколо себе, як на прояв різноманітності світу. Що да, є і отаке, є і отакі, ну що ж, тим світ наш цей прекрасний, що такий, ой, аж карти посипались, такий різноманітний. І е, головна помилка, отака ближче до тіла, яку ви зараз робите вже зараз, от прямо зараз в контексті якихось там ситуацій, ви щось робите не так. Яка тут ваша помилка?
Піддаєтеся теж своєму его. От, от вам простір, от вам реальність навколо і віддзеркалює ваше власне его, що ви щось можете доводити не людям навколо, а собі. І самі ж ви того страждаєте. А коли ми починаємо дійсно самостверджуватись, щось доводити, е, ну, і йдемо на поводу свого его, то да, нас часто заносить не туди, і ми вже починаємо витрачатись не на це. Коротше, якась така історія, люди. От, а вам треба рости, вам треба рухатись вперед. Тобто вам треба рости по факту за рахунок якихось реальних досягнень. Але ваше его заводить вас в таку пастку, що ви почина... намагаєтесь рости над собою е, через щось неважливе і несуттєве, на що відволікатися взагалі не варто. Так. От, коротше, звертайте увагу, де вас реально там щось тригерить. Все, і відключайтеся звідти, і йдіть працювати на себе вже, робити якісь реальні кроки, реальні дії, які хоча б, щоб, хоча б щось вам принесуть по факту. Отак от, отак от, в принципі, на тому буду закінчувати. Буду рада, якщо корисно, якщо зрезонує. Рада будь-якому вашому фідбеку, зворотному зв'язку в коментарях, та й просто пишіть, що ви думаєте з цього приводу, як ви захищаєтесь, наскільки допомагає, особливо, <laughs> що стосується цієї теми, озвученої тут. В мене на тому все. Всім дякую за увагу, за активність. З вами була Ганна. Бережіться, бережіть себе і близьких. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.